Всім привіт! З вами на зв'язку Нельсон. У нас сьогодні приємний вітерець, а в гостях у нас Патон. Тож давайте спитаємо у Патона. Привіт, Патон.
Привіт, Нелі.
Хто цей Патон, який любить дрони? Опиши цю людину.
Це некий Патон, який якось там літає на дронах і щось робить. Ну, я, я не можу себе якось охарактеризувати. Я звик до того, що не люди себе характеризують, а їх е, оцінку їм видають завжди інші люди. Тому я не можу про себе якось говорити в третьому лиці, якось себе характеризувати.
Тобто ти не можеш сказати, що ти, що цей Патон – це жорсткий інтроверт і максимально беземоційна людина, яка дуже рідко ділиться своїми враженнями.
Це, це, не, це неправда, ні, ні, це неправда.
Це неправда, да? <laughs> Скажи нам, як давно ти на війні?
двадцять четвертого лютого двадцять другого року я прийшов у військкомат. Ну, дні можете порахувати. Я
Все, дуже банально. Давай так, за весь цей час. Які посади ти обіймав? Перерахуй нам отак. Всі.
стрілець, потім е, номер обслуги міномета, майстер, вибачте, майстер номер обслуги міномета, потім командир відділення, е, командир відділення управління мінометної батареї. Але це всі такі номінальні якби, посади. Майже, майже спочатку я почав літати на дроні, і коли ми попали саме на, в бойові, я теж почав літати. Ну, я довго був у мінометці, тому що це наша така прям сім'я. І я там літав на дроні, літав постійно у взаємодії з БПАКом. Але зараз вже, ну, прийшов такий час, що треба... У нас трошки проблема з комунікацією виникла. І треба все нарешті зробити так, щоб воно працювало, як має працювати. Не там мінометка окремо, БПАК окремо, ще там якийсь підрозділ окремо, а щоб всі підрозділи разом працювали на, на один результат. Якщо пам'ятаєш, в «Інтерстелларі», коли цей старий вчений привів МакКонахі показувати йому космічний корабль, він йому пояснив, що людство опинилося перед такою загрозою, що нам вже час перестати мислити як окремі особистості і пора почати мислити як вид. От ми зараз саме в такій ситуації, що пора вже перестати мислити як окремі особистості чи окремі підрозділи, маленькі підрозділи у великому підрозділі, а почати мислити як один єдиний підрозділ, який орієнтований ось на такий результат. Тому, враховуючи мій досвід в цій сфері, Ну, вирішили, да, вирішили, що він там буде корисний.
Ти почав руліть. А що саме тобі подобається в твоїй роботі, е, яку ти виконував дуже довгий час? Я зараз говорю саме про сидіти за пультом, літати, облаштовувати позицію, летіти, нести гранату, е, шукати, куди ж її принести, хто ж, який же ж пі*** хоче негайної смерті і так далі. Що саме? Коли ти зрозумів, що тобі це подобається? Як?
Ну, це банально, це дивитися, як від піку відлітають шматки. Це мені подобається найбільше. Коли ти своїми очима, так би мовити, з перших рук бачиш результат своєї роботи. Або як ти бачиш, даєш красиву картинку, наша мінометка працює, чи наша арта, або ти сам, начепивши скид, працюєш по, по ворогу і тут же бачиш результат своєї роботи. Це, мабуть, найбільше.
А коли ти зрозумів, що тобі це подобається? В який момент?
Ну, коли перші результати отримав,
Але ж літати ти почав раніше.
е, ну, літати, в принципі, це ж набагато круче, ніж просто ходити по землі. Ну, хто не мріяв літати? Всі мріяли літати.
Ну от суть. Давай далі розвивай.
А тут, да, і, і тут ти бачиш, ти справді, ти, звісно, ти там до точки, з якої ти злітаєш, ти йдеш пішки, по болоту, там, з рюкзаками і так далі, але все одно потім ти, ти летиш. Ти бачиш все зверху, ти бачиш все краще, ти, як би там не були роздолбані ці села і посадки, ти все одно викупаєш для себе якісь красиві моменти, там хмари, захід сонця, схід сонця і так далі, і тому подібне. Ну, ти літаєш. Ну, що, ну, що, що, да, що тут можна ще додати?
Що тут не прикольно?
І плюс до того, що ти, що ти літаєш, ти ще й бачиш результат е, нашої роботи, результат своєї роботи, і сам можеш безпосередньо вражати ворога. Що може бути краще, я не знаю.
Опиши нам е, реальну свою історію з позицій, ситуацію, е, коли ти вперше відчув, да, я знаю, що ти про таке не говориш, <laughs> але коли ти вперше відчув, що ти крутий.
Ну, це, мабуть, ситуація, коли, коли вже було важко під Курахове, коли нас там е, вже обходили з фланга, і була справді проблема з Проблема з піхотою. У нас там залишилась лише майже, майже міно, одна мінометка і одні пілоти. І ми виступали <laughs> одночасно і піхотинцями, і пілотами, і так само і мінометка, і піхотинцями, і мінометкою. Ну, я можу навіть сказати, це було одинадцяте листопада. Я пам'ятаю, це двадцять четвертий рік, одинадцяте листопада. Коли ми з побратимами були на позиції, треба було... А якраз був такий масований штурм в сторону, в сторону Курахова. Багато техніки, багато, багато особового складу. І у нас була така посадка, ну, я не знаю, може вже зараз можна називати, посадка, да, посадка називалась «Відріг».
Та можна. Угу.
Да, і от е, лише ми сиділи на цій посадці, ми прям носили ті гранати, я не знаю, ми виривали один в одного пульт за, для того, щоб, ну, там уже підходить зміна, а у нас зміни поділені, той шість годин, той шість годин. І от, а їх там просто як муравйов було. І вже ти, ти несеш гранату, скидаєш, бачиш результат. Ну, да, на, і навіть, навіть, навіть не намагаєшся далі розгледіти, щось там зняти, ти розумієш, а ти так, ти оглядаєшся назад по посадці, а їх там ще йде багато.
Результат роботи, роз'їбаний пі***. В тебе нема часу.
І ти просто не дивишся, а одразу летиш за новою гранатою. І отак от.
Це як зомбі проти растений гра оця.
Це, да, да, я просто, ну, я не знаю, це... І ми вже спочатку літав побратим, потім я вже кажу, слухай, вже твоя зміна, все, давай мені пульт, я хочу вмочити.
Я хочу пограти в цю гру.
Да. По нас був прильот F P V, по нам були скиди, нам розвалило Starlink, ми залишилися ну, без інтернету, але ми все одно, ми залишаючись на рації, нам ще перебило там один кабель антени, ми лише на, але на, лише на одному кабелі ми все ще могли літати, тому що це була невелика відстань. Ну, ми їх тоді, коротше, накосили так нормально. І, ну, це був навіть найкращий день в плані, <laughs> якщо можна так сказати.
В твоєму житті.
Да. В моєму житті дронщика, скажімо так. Да. Оце було прям, да, це відчувалося, що ми прям молодці, що ми прям зробили такий серйозний кусок роботи, який, який інші би не зробили. Того що якби іншим дронщикам там розвалило Starlink, покоцало антенну і так далі, вони б сказали, та все, ми сворачуємося, ми, забирайте нас звідси, бігом. А ми ні. Ми розуміли, що ну, треба продовжувати, треба продовжувати, ми продовжували. І ми, ми кайфанули тоді.
Опиши нам а, Роботу мавікіста під час штурму і опиши нам роботу мавікіста, коли все ок, звичайний бойовий день, звичайне бойове чергування.
Ну, якщо нормальний мавікіст, він собі облаштовує місце роботи таким чином, щоб у нього все було в швидкому доступі і все було наготовлене на випадок штурму. Це ти сидиш в бліндажі, там перед тобою стоїть пульт, у тебе декілька планшетів, один з картою, один е, з системою там зв'язку, через яку ви говорите. Це може бути Discord або Meet, або ще щось. Е, ще інший планшет, теж там може бути з іншим Meet або з іншою картою. Потім у тебе там відкритий ящик гранат, у тебе розложені дрони, один уже з системою скида, інший без. І от якщо починається штурм, ну це такий прям, ти отак як білка в колесі. Ти там, там дати панораму для мінометки, там показати ворога, там все, дають команду, треба бігти, чіпляти гранату, ти біжиш, чіпляєш гранату. Іноді ти вже побіжав, почепив її, повертаєшся, щоб злітати, тобі кажуть, все, отмена, знову давай панораму, ти такий, ну це назад. І так, ну, да.
Матюкатись можна.
І так ти просто як білка в колесі гасаєш. Треба давати панораму, даєш панораму, треба скиди, робиш скиди, паралельно відповідаєш в міті, тобі скидають якісь ссылки з координатами, ти на, з пультом на іншій ногі планшети там вводиш ці, де ж там, куди ж треба подивитися, ага, так, все, от туди, от туди, все, да, от туди летим. Тут батарейки заряджаються, ти пульт розряджається, ти це теж одною ногою, там, зубами, все. Ну, це прямо такий хобот-хобот серйозний. А коли спокійна обстановка, ну, ти можеш банально вилітаєш там до своєї зони інтересу і, ну, просто втикаєш. Це для того мавікісти, які часто брав участь у штурмах, у відбитті штурмів, то для нього вже, ну, стає трошки скучновато. Да, йому стає скучно, йому стає нецікаво, але доводиться все одно знаходити в собі сили, щоб щось знаходити. Бо це як, як рибалка. Коли спокійна обстановка, це така скучна, така розмірена рибалка. Ти можеш сидіти, кльова може не бути, але ти все одно продовжуєш шукати, шукати, в посадки якісь демаскуючі ознаки або ще щось. І потім все, є кльов, там, побачив рух, або побачив якийсь рюкзак, там, все, сюди.
Е, ну, як би це ізвращенно не звучало, але на штурмах, звісно, цікавіше.
Ти говориш про роботу мавікіста. Ми зараз бачимо в соцмережах дуже-дуже багато різних красивих, великих, маленьких, довгих різних дронів. Бомбери, крила і так далі. Як, на твою думку, як довго ми ще будемо користуватися мавіками?
Я думаю, що довго, тому що на даний момент Mavic – це основа, першопричина, я не знаю, і так далі. Якщо не буде Mavic в повітрі, F P V не буде бачити, куди їм вражати. Вони не зможуть побачити результат своєї роботи. Не буде Mavic, міномет не зможе працювати, арта не зможе коригувати свій вогонь. Піхота не буде бачити банально, ну, там, най-, найближчий рубіж між собою, перед собою. Це, як би там не було, я думаю, що це буде ще довго, тому що на даний момент прям такої заміни Мавіку, ну, прийде, наприклад, нашого виробництва якийсь дрон на заміну Мавіка, але все одно, ну, це буде приблизний аналог.
Ну, суть та сама.
Да. Суть набагато не зміниться від цього. Так, у нас можуть бути там бомбери, крила, камікадзе, там куча F P V, так, там, я не знаю, еф шістнадцять просто. Але якщо з Мавіка не буде картинки, це все буде, від цього всього не буде ніякого толку. Тому що вони просто не будуть бачити от такої е, звичайної ситуаційної обізнаності перед собою.
Найближчої.
Ну да, да. У нас була ситуація, так, е, не без того, бувають важкі ситуації, бувають, коли перед тобою не лишається, <clears throat> не лишається піхоти, або ворог, наприклад, зайшов з тієї сторони, де наша піхота не стоїть. Там стояв сусідній підрозділ, і от ворог зайшов з цієї сторони, все, з цієї сторони перед ворогом лише ми. Але ж ну, у нас є язик, ми спілкуємося з командуванням і е, кажемо командуванню, ну от дивіться, тут така ситуація, що тут уже піхоти, ми там, ми не ссикуємо, ми можемо, ми можемо бути піхотою, але ж, ну да, типу, ми можемо або стріляти <laughs> по них, там, чи так, чи так, і вручну кидати гранату, або літати.
Ми зайняті.
Робити одночасно і те, і інше, воно не виходить так. Командування, да, командування каже, все окей, виставляємо перед вами піхоту.
На жаль.
Приїжджають три піхотинця, ставлять перед нами трьох піхотинців, і потім е, починаються накати штурмів, А, і от в зв'язці з піхотою мавікісти, ну просто е, толкові мавікісти, вони ідеально працюють, тому що мавікісти можуть зосередитись на тому, щоб носити гранати, а піхота може зосередитись на тому, щоб ну, в разі чого зустріти безпосередній бій. І от на цих трьох піхотинців, яких виставили перед нами, на них було там чи шість, чи, чи сім штурмів. Із цих шести-семи штурмів лише один раз дійшло до того, що піхота прийняла стрілковий бій. Тому що е, всі інші штурми відбивалися скидами з Мавіка. Ми за їхньої спини літали, скидали гранати, і все. І відкатувались, тому що у них там один трьохсотий, ще один трьохсотий, все, і вони назад, назад, назад. Лише, лише один раз піхоті довелося, ну, от, саме прийняти стрілковий бій.
Скільки часу треба людині, щоб з нуля навчитись літати?
Може людина прийти і буквально ворватися в, тю, в цю тему. От у неї прямо одразу все виходить, все, все виходить. А може спочатку може йти тугувато, але потім, коли людина розбереться, теж все починає получатися. У когось не, не виходить взагалі. Ну, є таке. Зараз у нас <laughs> для тих, хто приходить в підрозділ, більш, набагато більш інтенсивна програма.
Все адаптовано під те, що...
Ну, по-перше, мені не було кому розказати, тому що тоді ми починали все, ну, от як з нуля просто. Ще ніхто не знав толком, як правильно, які нюанси, які антени краще. Які... Зараз воно все вже в потокі налагоджено, і коли приходить нова людина, ми можемо одразу їй системно просто так видавати знання, показувати, як треба, як краще. Приходить нова людина, вона заступає, наприклад, з двома тими, хто вже літав, хто вже нормально себе почуває.
Ну, після навчань, після.
Да, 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 да. І от там третю людину ставимо до них, вона у них переймає досвід. Не так, що просто тебе кинуло як відкритий океан, і ти, і ти не знаєш, куди, куди пливти і що робити. Ні, все, все розказується, все показується. І зараз люди, людей можна набагато швидше цьому навчити, ніж тоді, коли от ми там в двадцять другому році починали.
А для людей, які планують, вагаються стати пілотом, шукають собі, обирають підрозділ, опиши звичайний день пілота в батальйоні «Золоті ворота».
Коли ти на позиції, ти, у вас поділені зміни між собою для того, щоб цілодобово давати стрім.
Ти відлітав свою зміну. Ну, як правило, екіпажі, вони між собою розбираються, який графік їм налагодити, який їм зручніше між собою. Ти літаєш, дивишся за найближчою там територією перед піхотою, дивишся трошки далі. При виявленні доповідаєш командуванню, плюс ще командування ставить тобі задачі. Це знову ж таки трошки такий, трошки хобот. Потім твоя зміна закінчується, ти передаєш пульт іншому, йдеш вариш кофе собі, е, да, захотів, ну там, все ж залежить ще від того, як в екіпажі налагоджені стосунки, налагоджена робота.
Три в одному.
Наприклад, якщо екіпаж вже злагоджений, то коли прокидається твій побратим, ти намагаєшся передати йому зміну, щоб у тебе було все заряджено. Там всі пульти заряджені, всі банки заряджені, екофло заряджене і так далі. І він вже такий напівсонний, з чашкою кави сідає. Він знає, він знає в тому, що ти подбав вже про те, щоб йому було комфортно прийняти зміну. Він приймає зміну, ти йдеш відпочивати. Завжди на інтернеті, як правило. В цьому, ну, теж перевага дронщика, наприклад, у порівнянні з піхотою. Е, та й все, чилиш, хочеш спиш, хочеш їж, хочеш пий кофе. Ну, я не знаю, як... Потім зміна закінчилась. Е, да, ну, наприклад, тиждень або зміни бувають різні.
Пройшов тиждень.
Е, ти виходиш з позиції. У нас, як правило, е, ну, такий якби вайб свободи, що коли ти нормально відпрацював, тебе ніхто не буде тримати отак, от, що от будь біля мене, там, нікуди не виїжджай. Ні, будь ласка, місто, барбершоп, там, да, <laughs> цей воєнторг, і ще щось і так далі.
Купи собі п'ятнадцять нових патчів, попий фільтр.
Можливо, жінка приїхала з дитиною, можливо, дівчина приїхала. Тобто суть така, що роби добре свою роботу, і коли ти виходиш з позиції, якщо у нас немає якихось там прям нагальних потреб, куди тебе треба залучити, ти відпочиваєш. Є особистий транспорт, взагалі супер. Поїхав по своїх справах, головне, скажи, куди ти поїхав.
Пілот, який здає зміну побратиму, заряджає банку, заряджає пульти, заряджає батки. А як заряджає себе Патон, коли він втомився? Куди він йде? Що він дивиться? Що він їсть, щоб зарядити себе?
Це, мабуть, до того питання, що Коли ти втомився, що ти робиш? Я, мабуть, не з такої сім'ї, де прийнято казати, що да, я втомився, мені важко і так далі.
Я втомився.
Ну, звісно, я якось це в собі варю, е- намагаюсь спілкуватися з близькими людьми. Банальні, банальні методи, нічого такого геніального я не придумав. Це слухати улюблену музику, спілкуватися з друзями. Е, але все одно я собі намагаюсь, коли мені хочеться сказати собі, що я втомився, я собі забороняю. Ну, просто, та ну ні. От, наприклад, була така ситуація, що мені друг сказав, який недавно служить, ми з ним були на позиції, у нас, ну, в нього був там важкий тиждень, чи навіть два тижні.
А в тебе важких три роки.
Да, і він мені сказав таку фразу: блін, я за ці два тижні так втомився, і <laughs> я,
Я, мабуть, піду додому.
ну, от, знаєш, як немає, і ти в цей момент розумієш, що немає думки, думки істинної. Є лише е, думка, яка, якій дозволили бути. Е, наприклад, е,
Типу, ти сам дозволив собі втомитись.
да, якщо цій думці дозволити перемогти, що от ми втомилися, все, у нас там вже немає сил або ще щось, ну це і стане реальністю. Так воно і буде насправді. Перемагає лише та думка і стає істинною, на якій настояли, яку просунули. Що та ні, ми ще не втомилися, ще не так уже і багато ми зробили, ще багато <laughs> треба зробити. І ну, не можемо ми собі зараз дозволити сказати, що ми втомилися, тому що це і стане нашою реальністю. Ворог, він, він давить своєю впертістю. Якщо ми, ну, єдиний шанс нам перемогти – це бути більш впертими і не втомлюватися. Потім, коли все закінчиться, рано чи пізно воно все одно закінчиться, тоді ми вже скажемо, ні, ну все, ми прям втомилися, йдемо відпочинемо. А зараз е, не можна, от коли я чую такі думки, що хтось втомився, або та ну скільки ж можна, я намагаюся зі своєї сторони не дати цим думкам перемогти, стати істиною.
Опиши нам, а, от як ти уявляєш, яким ти уявляєш закінчення війни.
Ну, я не футуролог, я не, я не можу... <laughs>
Але ти дивишся багато відосиків, Патон. Кажи правду, ти точно щось собі там думаєш?
Я знаю лише, що я, коли ця війна закінчиться, я зберуся зі своїми друзями, з якими вже давно служу, і ми нормально так посидім. Посидім і погуляємо. І відсвяткуємо це. Може, навіть не один день. <laughs> Але а як саме, <clears throat> за яких нюансів, я, я не можу.
Ну, прогноз, нам треба п- прогноз від Патона.
Все буде Україна. Який прогноз може бути? Все буде добре. А може ні. Ну, ти, а якщо ні, то і мать його так.
Я хочу посадити дерево, збудувати будинок і народити сина. Що, окрім війни і окрім дронів, хочеш зробити ти?
Хочу жити в будинку і хочу сім'ю. Нічого такого.
Як назвеш сина?
Ой, давай це...
Та ні, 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 давай, давай, кажи. От зараз скажи нам, як назвеш
Ну, точно, точно не Байрактар, точно не Джавелін. Якось це буде якийсь там... Якийсь там Сергійович. Ще до цього дійдемо.
сина? Будемо рухатися до фіналу. Прошу тебе проаналізувати, чого ми вже навчилися за цей час. Можеш згадати двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, от на сьогоднішній день, на твою думку, що ми вже навчилися робити?
Мабуть, найголовніше, ми навчилися вчитися. Тому що війна, вона дуже швидко змінюється. Кожен рік він на попередній не схожий. І доводиться постійно адаптуватися, постійно якісь нові рішення. От навчилися вчитися. І кожного дня ми вчимось новому і пробуємо впроваджувати нове.
Скажи, будь ласка, Патон, де б ти зараз хотів опинитися, отак от, телепортом в секунду, і що ти хотів би бачити навколо?
На Балі. Пальми хочу бачити. <laughs> Пальми і пісочок. І якийсь коктейль у мене на цьому біля, біля крісла.
І ти сам?
Ну, не сам.
Ну!
Ну, <laughs>
Тож, друзі, поки наш Патон на Балі з, зі смачним коктейлем в руках, я дякую вам за цей перегляд, дякую за те, що лайкаєте нас, дякую за те, що донатите нам. Продовжуйте донатити на Мавіки, долучайтеся до Золотих воріт і не спиняйтесь боротися. Слава Україні!